Якщо ви зараз їсте, відкладіть негайно, я абсолютно серйозно. Бо те, що я розповім, може сильно зіпсувати апетит. Буває так, що ти замовляєш роли, а отримуєш глисти. І це не якась кулінарна страшилка, а реальний випадок, що трапився з клієнтом Осама Суші. Брав суші тільки Осама. Виявив у себе глисти, дуже небезпечні. Кошача двоустка. Дуже важке лікування. Не рекомендую там замовляти суші. Пише покупець на відгук крапка ю а. І це не всі неприємні сюрпризи, що можуть чекати на любителів смачненького. За відгуками люди отримують несвіжу рибу з неприємним запахом, довгу на декілька годин доставку, неповні або неправильні замовлення, відсутність паличок чи соусу, а ще хамське ставлення персоналу та ігнорування скарг. Отже, вечір японської кухні з Осама Суші може легко обернутися вечором з аптечкою. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, та діліться своїми історіями виживання після вживання.